Падіння ефіра близько, чому я вже зафіксував значну частину своїх активів в цьому районі та очікую можливого зниження ефіру в район 1700 доларів. І так, друзі, що ми бачимо на цьому графіку, давайте розбирати. Ми тут бачимо класичну трьоххвильову структуру в цьому районі, третя хвиля, четверта і п'ята. І зараз ми спостерігаємо дуже велику глобальну корекцію, а точніше навіть консолідацію, таку бокову, аж 4 роки цілих, навіть більше. Четверта хвиля, як я вже казав в попередніх відео, вона скоріше всього буде в форматі трикутника, і ми тут спостерігаємо цей трикутник. Що означає трикутник? Це означає, що ціна просто накопичувалась в цьому районі дуже довго. І по правилам трикутника, це 5 хвиль трикутника, ми бачимо першу хвилю, другу, третю, четверту і, скоріше всього, тут нас чекає п'ята хвиля, тому я не спішу закупляти нічого в цьому районі. Ми вже закупляли ефір в районі 1600, і зараз я продав більшу частину своїх активів по криптовалюті, тому що дуже великий відсоток, що саме зараз, скоріше всього, буде кінцева хвиля, і тільки тоді, після цього, весь ринок просто бум буде. І ефір зросте в район 9 тисяч, я думаю. Як ми можемо це вирахувати? Знову ж таки, ми беремо приклад, це потенціал цього трикутника. Ну, до речі, друзі, це дуже-дуже оптимістичний сценарій. Можливо, навіть і на 20 тисяч ефір зросте. Перші мої будуть фіксації саме на 9. Чому це більш песимістичний сценарій, якщо все ж піде не дуже добре з цим всім, я буду фіксувати там, але я буду дивитись по ситуації. Тут ми бачимо дуже довгу консолідацію. Як ми розуміємо, зараз на цьому етапі дуже багато людей саме заходять в ефір, особливо американців. Це означає для мене не дуже хороші новини, тому що коли всі купляють, зазвичай хтось великий це все продає. Тому ми маємо ще винести цих всіх людей, які це купили, знизити ціну в район, де всі продадуть і розувіряться вже в ефірі, і тоді тільки штовхнути цю всю ціну вверх. Минулий раз, до речі, ми могли це спостерігати саме в цьому районі, коли Трамп прийшов до влади, всі купляли крипту, тому що думали, що вона зараз бабахне просто шалено. Але що ми всі побачили? Ми побачили все-таки спуск вниз. Це могло бути так, що У нас тут могла формуватись уже п'ятихвильова структура з першою хвилею. Ось так, і зараз буде третя, але на це дуже мало відсотків, тому що ми бачимо, як ринок реагує на це все. Все-таки я якийсь відсоток маленький, десь 5 на це все даю, тому я не розгружався на всі 100%, але я продав значну частину своїх активів і буду очікувати вірогідну корекцію, яка відбудеться. Якщо все ж ми підемо вище цього рівня, тоді, можливо, я передивлюсь цей сценарій, але ну дуже мало вірогідно для мене це виглядає. Тому, друзі, будьте обачними в своїх трейдах, але не пропустіть просто цей момент, який буде дуже сочним, там, де ми будемо відкривати найбільші свої угоди. І тому слідкуйте за каналом, слідкуйте за телеграм-каналами, ссылка в дописі. Ми там будемо публікувати дуже оперативно якісь новини, свої угоди. Я вам навіть покажу можливі сценарії по угодам на даний рахунок. Ми бачимо угоду з ризик-менеджментом 8,8, це дуже і дуже добре. І також ми можемо зробити угоду на лонг ось тут, в цьому районі. Це вже може бути навіть через півроку, побачимо як. Ой, друзі, ну тут ви самі бачите ці цифри, просто шалений, шалений прибуток тут буде. Тому не пропустіть цього, підписуйтесь, ставте коментарі, реакції. Буду більше робити для вас такого контенту, якщо вам буде заходити. Всім радий, дякую за перегляд, на все добре.